Абсолютно всі українці люблять живчик. І якщо ви так не думаєте, ви не українець. Ну, добре, ну я сподіваюся, ви хоча б любите там грушку чи лимончик, ну, хоч щось ви точно любите, але я вирішила зробити живчик самостійно. І я не про напій, а про маскота живчика, ну, яблуко. Apple. Я не знаю, ще, як ще якоюсь мовою буде яблуко, вибачте. Отже, я буду робити живчик м'яку іграшку самостійно. Тому що, очевидно, мені нічого робити, очевидно, я дуже самотня, і, очевидно, мені немає куди витратити свої гроші, яких у мене немає. Як я робила м'яку іграшку живчик? Почнемо з першого і найважливішого. Викрійки. Викрійки я безбожно краду в Пінтересті. І якщо там це карається авторським правом, то вибачте мене, будь ласка, я не хотіла і не знала, і е, я не досі не розібралась, як це зрозуміти. Я не знаю, кому писати, щоб ці викрійки були моїми. Тому вибачте. Спочатку я думала зробити це як звичайний м'ячик, такий, знаєте, типу викрійка у вигляді звичайного такого листочка. Їх кілька, і це такий просто, ну, м'ячик. Але ні, я люблю виділуватися і виділувати. І тому я взяла якусь викривлену, непонятно яку викрійку з Пінтереста, яка виглядає, ну, ось як ви бачите на екрані. І вона, типу, має як зробити нам форму саме яблука. Я не знаю, звісно, чи в мене вийшло, але я сподіваюся, що так. Цих викрійок має бути чотири. Ми вирізаємо з жовтого хутра, яке я купила за двісті п'ятдесят гривень. За цілих купу метрів. У мене насправді тепер цілий є жовтий плед, я не знаю, навіщо він мені, але це не важливо. Чотири викрійки ми вирізаємо. Але вирізати теж треба правильно, тому що якщо чотири викрійки яблука мають бути просто звичайними, але ручки, ручки, у них має бути ліва сторона і права сторона. І тому викрійку ми спочатку маємо дві зробити однією стороною, а потім перевернути і зробити іншою стороною. Інакше у нас буде, не буде ручок. Але взагалі, насправді, це звучить так, наче я його десь пошматувала. Звучить кріпово, але ми продовжуємо. Потім ми зшиваємо іграшку. Це доволі логічно, правда? І якщо зшивати самого живчика доволі насправді просто, робимо ми це просто жовтою ниткою. Я не пам'ятаю, як називається шов, за допомогою якого я це робила. Я напишу назву десь тут. Угу. Я сподіваюсь, я все знайшла і показала. Або, може, навіть картинку якусь приліплю. Майбутня Аліна, ти це зробила?
Так.
Дякую. Зшиваємо і залишаємо одну частинку. Одну частинку у нас залишається так недошита. Але ми зшиваємо її теж Та залишаємо певний проміжок, щоб можна було випхати всю іграшку назад. Ну, тобто, нам треба вивернути тіло живчика. Дивіться, щоб під час самого процесу не вивернуло вас. Ми вивертаємо живчик і наповнюємо його що там? Чим? Наповнювачем. Наповнювач я теж купила, е, до речі, е, за допомогою інтернету, бо знайти його у магазинах було дуже важко. Я ніколи не знала, що наповнювачі для іграшок насправді так важко шукати. О Боже! І прийшов мені такий велетенський пакет, що тепер, мені здається, я можу зробити ще собі одну подушку. Або ще тисячу таких живчиків, ну, це як мінімум. Отже, ми <laughs> зашили ще раз живчика, коли вже наповнили його. І тепер у нас виходить такий собі м'ячик або просто жовте яблуко без нічого. І тут ми переходимо до дуже важкого. Це кросівки. Кросівки у живчика дуже красиві, червоні. А мені потрібно було зробити їх з фетру. А виявляється, фетр червоний і білий частинка кросівок – це дуже такі рідкісні штуки. Хто б знав, що білий фетр такий рідкісний. І от нарешті ми робимо окремі викрійки із фетру для кросівок. І це ще один вид мистецтва і моїх е, страждань. Робити це потрібно так, як я вам зараз покажу на екрані, і ніяк інакше, бо інакше у вас не вийде, повірте. Це дуже важкий, складний процес. І знову ж таки, викрійку я от знайшла на Пінтересті, от дивіться, я сподіваюся, ви зрозумієте хоч щось з цього. Бо я розбиралась дві години. Це найбільше, на що я витратила часу. Я навіть записала собі в телефон, як, ну, за яким порядком треба що робити. <clears throat> Спочатку підошву прошити з трьох різних викройок. Носочок білий до червоної спеціальної штучки пришити. Потім пришити до підошви. А потім вже і саме оце тіло, чи як воно там в кросівок. І отак от, знаєте, от, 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 а? Намучилась капець, я вам чесно скажу. Я думала, я... Я думала, я. <laughs> Шнурівки я просто зробила за допомогою цієї білої нитки, якими я зшивала кросівки, і великої голки, яким я теж зшивала кросівки. Власне, ось і все. А, не забудьте обов'язково про піптик, як у кросівок. Я не знаю, на що він там треба. Але він був у викрійках. І я вже подумала, якщо я вже його вирізала, треба його додати. Потім ми підшиваємо йому ніжки та ручки. І якщо ручки ми підшиваємо просто по колу, ось так от швиденько, то ніжки, <laughs> ха-ха-ха, ніжки я окремо вирізаю спеціально таку трапецевидну форму, потім прикладаю до кросівок, потім зшиваю, щоб воно, знаєте, ну, було видно, що воно із кросівок стирчить. Потім ось там, де у нас ось такий прямокутник виходить, ось тут ми зшиваємо спеціальними е, восьмиобразними приколами, щоб він був наче, наче як такий мішечок, знаєте, невеличкий. І цей мішечок за допомогою цих же білих ниток ми пришиваємо до подошв кросівок.
Щоб воно нікуди не вилетіло. Я вам чесно скажу, я задовбалась це робити, тому що подошви вже прошиті, краще було це, це робити ще до цього. Я не знаю, як би я зробила це інакше вдруге, але я робила це так. Просто знаєте. Просто ми знову наповнюємо ніжки наповнювачем і пришиваємо вже по колу до живчика. Як ви бачите, живчик майже готовий, він уже має тіло, ручки, ніжки, але в нього немає чого. Правильно, на бутилці у нього є листочок. І якщо ви бачили цей жах, як я з викрійками з кросівок намагалась зробити смішний перехід, то з листочком вийшло гірше. Перехід. Ви зрозуміли, що про що я кажу, правда? Ми вирізаємо цей прекрасний листочок. Господи, мені у мене таке відчуття, наче я... це не відео, а повна просто тавтологія. Просто суцільна, суцільна тавтологія живчика. Ми пришиваємо листочок до маківки живчика. І ми підходимо до того, з чим я мучилася тупо цілий вечір і писала своїй дівчині, щоб вона мені допомогла це зробити, тому що ну, я присилала їй і показувала, чи ок. Ми вирізаємо із фетру очі. Знову ж таки, з блакитного фетру, тому що білого не було, пам'ятаємо про це. Ага. Але у мене ще були фарби для тканин. Я спеціально купила їх для живчика. Там в цілому, якщо порахувати, скільки коштує цей живчик, можна було просто купити іграшку. П'ять іграшок. Але ми тут, ми тут, вибачте, ми тут зібрались, щоб <laughs> зайняти якось свій час, так? Синім я фарбую райдушку, чорним я фарбую зіниці і додаю білим бліки. Як виявилось, як виявилось, райдушка була надто маленька, і тому живчик виглядав дивно. Потім я додала йому ще. Носик і ротик, носик я знову обрізала, ротик пофарбувала. І все одно щось було не те. Але виявляється, якщо придивитися, у живчика є брови. Ви коли-небудь помічали, що у живчика є брови? Виявляється, брови дійсно будують ваше обличчя. Тому я прикриваю свої ем, чубом, тому що вони дивної форми, але це не важливо. Ми додали до живчика брови, і тепер він нарешті став слойовим живчиком. А тепер ми переходимо до головного. Тепер залишилось це приклеїти до живчика. І ми зробимо це от прямо тут, уже от в, ці, в цьому кадрі, прямо зараз. Пані та панове, я купила <laughs> клей-пістолет за двадцять дев'ять гривень. Якщо я не опечу собі пальці, руки, і у нас не згорить техніка, і там за кадром сидить мій друг, оператор, я сподіваюся, ми залишимось живі. Термоклей. Чекаємо, поки наш клей трішечки живчик ось. Я ще не знаю, чи буду я йому підклеювати ем, ніс, але, мабуть, буду. <laughs> Поки нічого не відбувається. Фух, сиди, сонце, я, вибач, будь ласка. Тримайся. О, пішла.
Робимо це very demure, very mindful. Я не знаю, коли вийде це відео, можливо, це вже не буде трендом в Тіктоці. Хоча кому яка різниця, правда? Тихо, тихо, спокійно, спокійно! Не робимо зайвих рухів. <laughs> Усілякі такі штуки мають заспокоювати, щось я взагалі ніфіга не спокійна. Знаєте, я приліплю цей ніс, тому що мій живчик, він трішечки старше. Тому що це для більш старшої людини, для діда, так би мовити. Отак от май, бляха, друзів, блогерів. Тихо, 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 тихо. Е, перепрошую, я прислухала назву. Отстань від мене, грюбана павутина! Знаєте, як кажуть, рот на замок, а у нас рот на клей. <clears throat> Шановні, ми зробили це! Уху! Ми зробили живчика своїми руками. Боже, якщо мене дивляться діти, щоб зробити живчика, вибачте мене, будь ласка, добре? Мені дуже шкода. Подивіться на нього, ну це просто неймовірно. Він такий милий, у нього такі прикольні кросівочки. Лібрі-брі-брі, лібрі-брі-брі. Я зійшла з розуму. Як ви бачите, все вийшло досить непогано, і я сподіваюся, що якщо ви дивитесь це для того, щоб самостійно зробити живчика, то у вас вийшло. А якщо у вас не вийшло, повірте мені, у вас вийде. Я вас вірю. А ви можете підписатися на мій канал, тому що а, це канал МайстриНя, і я буду тут щось постійно робити дивне. І у мене скоро день народження, по ідеї, можливо, я виклала це в свій день народження, тому можете мене підтримати, мої соціальні мережі. On the Twitter, on the Instagram and TikTok. Боже, це просто жахливо. Всім па-па!
Коли заплатили СММнику двісті баксів, а йому чотирнадцять років.
<laughs> А можна я це залишу оригінальним звуком?